Курс чудес. Урок сто двадцять три. Я дякую своєму Отцеві за дари, які він дав мені. Ми сьогодні вдячні. Ми прийшли до легких стежок і рівніших доріг. Немає думки про повернення, ні непримиреного опору правді. Залишаються деякі сумніви, деякі невеликі заперечення та невеликі вагання, але ти цілком можеш бути вдячний за свій прогрес, який набагато більший, ніж ти собі уявляєш. День, присвячений зараз вдячності, додасть переваги певного розуміння справжньої міри успіхів, які ти зробив, подарунків, які ти отримав. Радуйся сьогодні з любов'ю вдячності. Твій Отець не залишив тебе на самоті і не залишив тебе самотнім блукати у темряві. Будь вдячний за те, що він врятував тебе від себе, якого, як ти думав, зробив, щоб зайняти місце його та його творіння. Подякуй йому сьогодні. Подякуй за те, що він не покинув тебе і що його любов завжди продовжуватиме сяяти тобі незмінною. Будь також вдячний за те, що ти теж незмінний, тому що син, якого він любить, такий же незмінний, як і він сам. Будь вдячний, що ти в безпеці. Радій, що тобі належить виконати роль у спасінні. Будь вдячний за те, що твоя цінність набагато перевищує твої мізерні дари та тривіальні судження, які ти запропонував тому, кого Бог призначив своїм сином. Сьогодні ми з вдячністю піднімаємо наші серця над розпачем і піднімаємо наші вдячні очі, які більше не дивляться вниз на прах.
Давай сьогодні заспіваємо пісню вдячності на честь Я, яке Бог задумав стати нашою справжньою ідентичністю у ньому. Сьогодні давай посміхнемося всьому, що бачимо, і крокуймо спокійно, ідучи до того, що нам призначено. Ми не ходимо самі, і ми вдячні, що в нашій самоті друг прийшов розповісти нам спасительне Слово Боже. І дякуємо тобі за те, що вислухав його. Його слово беззвучне, якщо його не чути. Дякуючи йому, ти також дякуєш собі. Непочуте послання не врятує світ, незважаючи на силу голосу, який говорить, і яким би любовним не було послання. Дякуючи тобі, що слухав, бо ти став посланцем, який несе його голос із собою і робить його ехом по всьому світу. Прийми подяку від Бога сьогодні, дякуючи йому, тому що Він хоче віддати тобі подяку, яку ти даєш, оскільки Він приймає твої дари з любов'ю вдячності і повертає їх тобі у тисячу і сто тисяч разів більше. Він поблагословить твої дари, поділившись ними з тобою. Так вони зростатимуть у могутності та силі, доки не наповнять світ радістю та вдячністю. Сьогодні прийми його подяку та двічі запропонуй йому свої п'ятнадцять хвилин, і ти зрозумієш, кому ти дякуєш і кому він дякує, коли ти дякуєш йому. Ці святі півгодини, віддані йому, повертатимуться тобі роками за кожну секунду. Сила рятувати світ на еони вперед за твою подяку йому. Прийми його подяку, і ти зрозумієш, з якою любов'ю він тримає тебе у своєму розумі.
Наскільки глибокою і необмеженою є увага, яку він має для тебе, якою довершеною є його вдячність для тебе. Пам'ятай щогодини думати про нього і дякувати йому за все, що він дав своєму сину, щоб він міг піднятися над світом, пам'ятаючи свого Отця і себе. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!